Доброго дня, заходьте. У Львові вже тиждень нічні температури сягнули нуля або дуже близько до нього. Закінчується другий місяць осені, нічого дивного. А дні сонячні і щедро дарують нам от такі кольори, відтінки. Обрізаю квіти, суцвіття. Прошу дуже подивитись, яких тут тільки немає відтінків Rembrant Verde. А квіти такі яскраві, червоні, особливо коли сонечко засвітить. Листя неймовірне, середину куща листя вже пообривала, пообрізала, а верх куща не спішу. Взагалі ніколи не спішу, дивлюсь, які прогнози погоди. Нуля не бояться ніякі рослини, а от, ну не скажу ніякі, брукманцію вже викопала, вже давним-давно вони сидять в підвалі. Ну ж краса неймовірна, правда? Така тиша, спокій, а ще як сонце вийде, відрізані потрохи суцвіття втикаю в пристовбурові кола. Трошечки потім пізніше подивитися, розповім. Кіошу вже стали такі кремові відтінки більш ніж рожеві, а мінлива просто причудова. Не дуже багато відрізаю поки що суцвіть, любуюсь ними, але ті, що відрізаю, залишаю трошечки сантиметрів десять від пагона і втикаю в пристовбурові кола кожної рослини. Хвойний опад підсипали. В кінці місяці після дощу пролью однопроцентним розчином залізного купоросу. Ампельна гортензія Калікот набирає так само таких відтінків, а е, наречена втікачка ще не думає. Зелена така, ну полюбуйтесь оцим от абсолютно непотрібною тою роботою. Я розумію, оскільки я втикаю сильно ці квіти, вони не розлітаються за вітром, притримують е, хвойний опад. Е, коли вже будуть більш стабільні холоди, ще е, пристовбурові кола накрию гілками ялини, туї, е, чого тільки <laughs> зможемо, і так само отими суцвіттями. Все це використовую і для укриття. Про укриття великолистових гортензій скористаюсь файлами своїх відео. Перинки, які я робила до позаминулого року. Листя горіха і берези, яких у нас досталь летить, збирала. От такі легенькі, це вони просушуються, вони мають бути дуже сухі. Сухі набираю, промітувала мішки. На один кущ іде один мішок маленький, а на такий треба три мішка. Отак зв'язувала, завжди зв'язую отак кущ. Бачите, біля Rembrant Verde ріс кущ Ред Барон. Один мішок отак обгортається і так зв'язується, стискається на зиму. А е, на великий треба два і три, і потім целофаном добре замотати. Сухе укриття. Мінлива. У мене чотири куща мінливої, показую вам, і безкінечне літо, які не вкриваю на зиму. Показувала це лютий місяць минулого року. Показувала вам, які тут бруньки красиві, як вони перезимували, наскільки гарний великий кущ, прошу дуже полюбуватися на фоні снігу. Отакий от кущ, який не вкривається, не укривний. А тут ще хочу вам звертала увагу, що оцей от пагін треба було восени вирізати. Завжди вирізаю пагони восени четвертого-п'ятого року. Чому восени? Тому що навесні я бачу, скільки там бруньок, кожна буде квітнути, кожна дасть суцвіття, і восени шкода. Ой, весною шкода відрізати, а восени не так шкода. Але це потрібно, щоб кущ омолоджувався. Інакше оці от старі пагони не будуть давати місця е, сонця молоденьким, які постійно пробиваються зсередини куща.
Це мої такі поради. Так от, весна минулого року, показую, відкрила я целофани, зняла, отак обгорнутий е, кущ Red Baron, тільки що показувала. Всередині от така от краса. Ви бачите, наскільки там сухо, бруньки. І поки, коли сонце, коли тепло, вже потрошечки відкриваю. Ще забула сказати, що взимку, якщо є теплі дні, треба знизу обов'язково робити продухи. Показую, яке листя збереглось в тих мішках. Оце горіх, в попередньому була береза. Абсолютно, ви бачите, сухе, не цвіле, воно надзвичайно гарно утеплює е, кущі. Дуже хороший спосіб. Але минулого року у нас закінчувалась будова напроти, і було викинуто так багато підложки під ламінат, що ми скористались цим, і минулого року ми закручували білим, білою тою підложкою. І дуже гарно зберіглись кущі на цей рік. Я показую вам постійно, і результат догляду ви завжди бачите на екрані. Оце перед вами той кущик, який я показувала, дуже подібний на Red Baron, мінлива, яка не вкривається. Ну і всі е, е, інші я називаю, які вкриваються, які ні. От прошу, дуже наречена втікачка ще стоїть. І тут, бачите, ми вже посадили солонг аю, там ще посадила кущик молоденький. Отут, подивіться, ще не зрізала мінлива, так само ще любуємося, не укривна. А поміж мінливою і шони там у мене затиснута стоїть безкінечне літо, так само не вкриваю. Е, але мушу зауважити, що оцей сорт безкінечне літо, йому років сто. Не ті, що зараз продають, і дуже часто пишуть, що е, безкінечне літо. Мій дуже старий. Як, а оці сучасні виведені на основі цього сорту, не знаю, як вони зимують. Можливо, їх і потрібно. Мені писали ж, невже ви не укриваєте безкінечне літо? Ну, що ж я й буду укривати, якщо ніколи не вкривала і коли зими були набагато сильніші. Прошу звернути вашу увагу на листя.
Я вже сказала, що дуже стримуюсь їх зверху зривати, залишаю, тому що кущ ще проходить свій стан, він ще живий, абсолютно, він ще не є в стані спокою. Подивіться, наскільки красиві, здорові вони харчують цей кущ. Оці листя показують, що ви гарно доглядали, що вони мають чим зробити запаси на зиму. Не треба спішити. Середина, от навіть видно, що середина просвічується, там немає листя. А оці верхівки густі такі, красиві, вони розсвічуються тими низькими температурами. Оцей укривний вже внизу прикрашається стовбуро, е, пристовбурове коло, мінлива, неукривна, красивий, великий кущ. Так само потрошки буду зрізати і прикрашати, бавитись, так скажем, цей неймовірний кущ красивий, дуже подібний на Ред Барон, але це не він. Два з половиною роки тому, коли тільки почала вести свій канал, провела експеримент, розповідаю для тих нових підписників, вас так багато, я вам так рада, дуже дякую. Пальчики ще, будь ласка, якщо вам не шкода, трошки ставте. Так от, після кількох місяців спитала підписників, яка рослина весь час була на екрані, на всіх відео, а я про неї ні разу не згадала. І тільки одна дуже шанована мною пані Валентина сказала, що це троянда. Ніхто не помічав в квітнику. Бачите, он там коло пристовбурове прикрашається. Ніхто не помічає в квітнику з гортензіями оцю красу. А вона є, а вона квітне, а вона от така яскрава, красива на фоні оцього чуда, яке називається гортензія. Дуже дякую вам за ваші пречудові коментарі. Якщо вам сподобалось відео, я вам дуже рада. Сподіваюсь, що відповіла на всі ваші тривоги, питання. Всього доброго вам! Щасливо!